Поступають різні пропозиції від різних інвесторів щодо передачі земель на Свидовці у власність або у довгострокову оренду. Викликають у нас, як і в спільноти, дуже багато запитань. Це питання стосується не тільки нас сьогодні, але й наших дітей і майбутнього покоління. Перше питання – обговорення питання підтримки або заборони на укладення мараторію на передачу земель на Свидовці у власність або довгострокову оренду.
Дев'ять років нас мозолять, ходять різні інвестори, щось предлагають, щось хочуть забрати, але конкретної пропозиції нема. По е, курорту Турбаза, Плайська. Приходили інвестори, я десь брав участь, але курорту як нема, так і не було. Не треба їм курорт, аби ми мали роботу, аби ми мали відповідні е, якісь прибутки, сім'ї, аби ми не виїжджали, виїжджали за кордон, їм треба поки що забрати землю. А далі то наше багатство, ці землі розподілити між відповідними структурами і таким чином провести дерибан. Приходять посередники, які, е, я, якісь юристи, відповідно, я не хочу прізвище називати, але прийдеться і назвати, які ведуть переговори за нашими плечима. Ми з ними вели, і у них останнім, це рік тому назад на цілий, виникло таке питання, що потрібно, аби був Свидовець, то нам треба віддати свої полонини. Ну, різні пропозиції. Раз про вівчарство, двадцять п'ять тисяч овець. Ніхто цього року не прийшов, не привіз там ні п'ятсот овець, ні тисячу, ні п'ять тисяч, ні стільки. Того, що кажуть, дайте нам землю, а ми будемо в оренду, а ми далі будемо вівці розвивати. Всі питання, які у нашій громаді, мають спілкуватися із громадою, проводитися громадські слухання.
Ну, ми підтримуємо курорт, якщо буде реальний інвестор, який буде хотіти курорт строїти. З шістнадцятого року у селі ніхто не будує курорт. Є тільки розмови і пропозиції. Вітряки, вівці, е, турбази, дайте нам землі, ми будемо робити. Ви ж дайте нам усі ваші сільські землі, тоді ми будемо робити. Ми хочемо так прийняти рішення, щоб Петро Петрович одноосібно не міг без рішення сільських зборів передавати любі землі. А він хоче сам одноосібно, погрожуючи е, керівнику Свидовця, вилучити землі, передати на е, збори Петро Петрович хотів зірвати. Погрози, кримінальні справи, завтра міліція по селу, це ми чуємо тиждень. Давайте, Петро Петрович, чого ви виносите рішення виділити землі Свидовця без села Лопухова? Як можна без жителів села передавати дві тисячі гектарів, навіть десять гектарів, як можна передавати без жителів села?
Ірина Цогла, представник Головного управління Держгеокадастру в Закарпатській області. Дивіться, трішки по земельних питаннях, того що керівник мене командірувала сюди на ваші громадські збори, для того, щоб трішки роз'яснити по земельних питаннях. Е, говориться про мораторій на е, приватизацію земельних ділянок і передачу в оренду. Приватизація земельних ділянок під час дії військового стану заборонена. Ідемо далі. Ідемо по оренді землі. Земельні питання вирішуються виключно на пленарних сесіях сільської, селищної, міської ради. Тобто це не, при... це не приймає рішення одноосібно голова селищної ради, не приймає одноосібно рішення староста села. Це приймається більшістю голосів депутатського корпусу. Мова йде про землі, які перебували у користуванні для сінокосіння і випасання худоби. Петро Петрович, Петро, Петро Петрович казав, що земельні ділянки плануються, чи, ну, за можливості, якщо буде прийнято певне, певні рішення, то буде земельна ділянка, земельні ділянки передаватися для сінокосіння і випасання худоби без зміни цільового призначення.
Вони не мають за що будувати, Коломойський у тюрмі. Вони знайшли спосіб, як достати землі.
Курорт Турбат треба, треба, треба. Добре, треба. Все, що вони казали, вони нам будуть сприяти. Асенаційна машина, купили нам світильники, купили кухню на Яблунецьку філію. Що ще там було у нас? І інтерактивні дошки, які я вручила у заклади освіти. Садики і школа отримала всі. Все було добре, не можеш робити курорт раз, бо не можуть у Міністерстві екології щось погодити, треба за щось зачепитися, треба дати полонину. Тут став стопор. І почалося таке, треба дати лист. Директор комунальної служби має дати відмову. У мене, шкода, зараз я її принесу, може в мене є в телефоні. Пишуть, що я такий, то у зв'язку з тим, що землі не використовуються, не приносять прибутки, відмовляюся від земель, аби їх передати у користування селищної ради. Оказується, там були всі кадастрові номери, там було чотири тисячі триста сімнадцять гектарів після конфігурації, яку робив Держлісгосп.
А я кажу, ні, цього не буде. Добре, половину. Половину дають мені тот лист, а половина кадастрові номери і у дужках потреба. Тобто із кадастрового номера, який має тисячу чотириста гектарів, треба їм, наприклад, тисячу гектарів. Це що означає? Що будуть робити розподіл земельної ділянки, і не факт, що вони виберуть собі якусь частину, а до других ділянок, які лишаться, не лишать нам ні під'їзд, нічого, автоматично всі то ті кадастрові номери так і загремлять туди. Хтось хотів, є група людей, які зацікавлені, дуже зацікавлені, хотіли показати мені, що мене зроблять винуватою у цій ситуації. Землі ся розійдуть, базар пройде, а я ся стану винувата.
Інвестором проєкту вівчарства є компанія «Агропродсервіс», яка зареєстрована у Тернопільській області. Ви можете її погуглити і подивитися про неї повну і вичерпну інформацію. Далі. Загальновідомий вівчар з України Стефурак Василь Васильович, який вважається в тому числі головою Асоціації вівчарів України. Ви можете подивитися, взяти цю інформацію у офіційному реєстрі або подивитися і погуглити в соцмережах. І я, Добровольський Юрій Володимирович. Яка компанія конкретно є інвестором? Компанія «Svydovets Агро» і компанія «Тіс Агро». Тому що компанія «Svydovets Агро» є повноправним <clears throat> учасником і володіє компанією «Тіс Агро». Ці дві юридичні особи зареєстровані у Тячівському районі, вони розвивають вівчарство у низинних територіях. Конкретно до вашої територіальної громади звернулася Асоціація вівчарів України на, в результаті реакції на указ президента і на програму області вашої Закарпаття, яка передбачає розвиток вівчарства, особливо в гірських, високогірних населених пунктах. В який спосіб і що вимагає, і що просить Асоціація вівчарів України? Вона просить, щоб ви на загальних підставах у законом встановлений спосіб виставили на електронну платформу можливість прийняти участь в відкритих торгах на право оренди земельної ділянки під літній випас овець в контексті розвитку проєкту вівчарства на території Тячівського району, з тим, щоб використовувалися ваші високогірні полонини площею, ну, я, якщо я не помиляюся, половину від площі, яка там є, дві з половиною тисячі гектарів, у період з травня місяця по, вер, по вересень включно, під випас поголів'я.
Одна людина представляє двох інвесторів, і вівці, і Svydovets. Отут май подозрі. Я думаю, що і така ситуація. Йдуть суди, та треба другий шлях залучити, все одно забрати.
Ми не маємо ніякого відношення одному, одному проєкту як інвестори і в другому проєкті. В другому проєкті ми як консультанти. Ми перестали комунікуватися з вашим старостинським округом або з вашим старостинським, безпосередньо з пані Оленою і з вами, тому що ви нас шантажували і настоювали, щоб ми у вас купили за комерційною ціною ваші особисті земельні ділянки. От. А на території, де буде курорт, місце розташування різних станцій. І користуючись нагодою, і користуючись нагодою, прошу вас, щоб ви в найближчі дні повернули всі ті кошти, які ви в мене вибили. Інакше, панове, ви будете мати справи з правоохоронними органами.
Коли постало питання будівництва курорту Турбат, самі інвестори пропонували, і Петро Петрович, усі казали, що даже вони будуть купляти у людей з документами і без документу всю землю під курорт. Вже й казали збирати людей і говорити їм. Деяким вже особам ми, то, ми все говорили. Люди чекали, ну так курорта й нема, ніц не почало, руху ніяких не почалося. А тепер когось щось обвинувачувати в чому? Котрі гроші вернуть? То те, що вони дали, ми їм вернемо. Я то, то все, що вони купили, попродаю та верну. Най не переживають.
Про нашого шановного голову Петра Петровича. Моя мама веде догляд за батьком, бо батько не бачить, інвалід першої групи. Не було нарахування. Мама подзвонила до Петра Петровича, і що він сказав мамі? Петро Петрович, дуже нефайно. Петро Петрович, ні, чекай. Петро Петрович сказав так: буде Свидовець, я як директор комунального підприємства «Свидовець», дасте землі, будуть виплати. Це є прямий шантаж, люди добрі.
Рішення про накладання мораторію на передачу земель на Свидовці та прилеглих, зокрема полонин Брустури, у власність без в течение там десять років, без громадських слухань заборонено. Хто за то, прошу проголосувати. Рахуйте, будь ласка, йдіть туди, порахуйте. Без громади, без старостинського округу нічого не робить. Дивіться, добре, дякую всім. Рішення по цьому питанню прийнято.